Всім привіт! Прийшли з автомагазину, знаєте, що їм? У нас Дубов'язовський хлібзавод став випускати хліб чорний, Миколаївський називається. Продовгуваста така паляничка. А на Бородинський схожий, але без тмину. Без тмину це просто бомба. Шикарний хліб. Ми на прогулянці. Моє чудо пішло в туалет. Хто дивився <clears throat> мої короткі відео, той зрозумів, що вночі в мене була робота. Вчора в нас вранці світло як виключили, рано вранці, увімкнули о десятій двадцять і об одинадцятій виключили. І включили знову тільки у пів першого ночі вже, виходить, сьогодні. А у мене начинка на піцу була заготовлена. Спекла піцу дві штуки, зарядила стірку. Ну, хто дивиться коротке відео, той знає. Стірки також було два рази по одній годині. Капустяний пиріг, фокачча. І отак встала, почала у пів на першу ночі. Тоді трішки посиділа ще в інтернеті, змонтувала відео. Чекала, поки спечеться. Вночі напруга вища двісті двадцять вольт, не так, як вдень. Вмикають по сто вісімдесят сім. То й духовка пекла краще. Ну, в общем, все поки поробила, лягла. Лягла, лягла о п'ятій, напевно. Щось біля п'ятої ранку. Але ж там понятно, що зарядилися батареї на телефоні і на павербанку. Треба ж ото посидіти в тіктоці. Все ж треба подивитися, перечитати. <laughs> То заснула десь о пів на шосту, напевно. Ну, сон був поганий. А сьогодні зранку, бачите, яка погода. Думала, вчора була погана, а сьогодні теж холодно. Трошки припорошило. Ну, погана погода. Ми тут гуляємо, мерзляк. І оце тепер думаю, що, напевно, хліб тепер буду пекти вночі. Бо так вдень не вгадаєш, коли увімкнуть чи не ввімкнуть на дві години. А, а тісто стоїть. А з духовки хліб домашній — це найкраще. Ми так хліб не купуємо. Ну, це чорний куп попробувала, коли їздила в Дубов'язовку на нову пошту. Там побачила, брали люди, я взяла одну, приїжджаю, <laughs> мама дома також купила таку хлібинку. Ну, я люблю такий якийсь незвичний хліб. А так хліба майже не їм. Ні домашнього, ні купленого.
І чого мене пушить тоді? <laughs> Скажіть мені, будь ласка. Ой. Все, підемо додому. Ну нічого, все переживемо. Аби тільки не було знову ракетних обстрілів. Несла цей хліб аж у зал. Ось так він виглядає. З насінням соняшника дуже гарний. Там в кінці я вставлю відео, як... Ой, самі зрозумієте, сьогодні обстріли були. Я не знаю ще, чи чутно там, чи ні. Світло увімкнули, дякувати Богу, о дванадцятій годині, але змінився графік, і тим, кому в дванадцять, мають вимкнути о тринадцятій. Зараз тринадцята, не знаю. Включила по-швидкому циркуляційний насос. Он, м'ячик мого чуда валяється. Тому навіть не знаю, що, господи. Ну, світло не виключили, може ж нічого такого страшного. Ой, коли воно вже закінчиться. Такі справи. Ти де взялася? Дивіться, вилізла з дров, навірно. Лазить. Тут тобі й смерть. Щас упіймаю. Отак. Іди на добриво.